Вітаю на каналі. Відео буде про обробку отакої довгої станини. Вона оброблялася з переустановкою. Е, у нас робоче поле по довжині вісімсот міліметрів, ширина шістсот. Але тут е, обробка була тисяча двісті міліметрів довжина наших е, закладних під рельсову направляючу і е, ширина триста п'ятдесят. Нам е, довелося обробити за два установи. Закладні нижні базові були у нас простругані попередньо, і була вивантажена вже отут ширина обробки тут до сорока міліметрів і глибина чотири міліметри. Але попередньо було домовленість шліфувати цю станину, але шліфовку не змогли нам надати, тому ми вирішили обробити, дообробити її в себе. По відео покажу, як ми обробляли два з двох переустанов. У нас по обробці у нас фрезою, фрезою з пластинами змінними шістнадцять міліметрів ми дообробили площини по ну, паралельність саме по площині. Торець ми обробляли фрезою десяткою чотирьохзубою. Потім ми три міліметри підібрали канавку, тому що ця фреза вона не добирає, в неї конфігурація, вона має, залишає тут фаску скруглення. І е, підібрали ці канавки, зробили отвори е, з сверлом твердосплавним п'ять під різьбу М шість. Також зробили центров-, центровочні отвори, ну не центровочні, а саме фаску. І е, нарізання різьби різьбофрезою М шість, стандартний крок на глибину дванадцять міліметрів. І особливість в тому, що була переустановка, було спочатку оброблено довшу сторону вісімсот міліметрів, дві третіх обробки, і потім дообробили чотириста міліметрів, які не вистачало робочого поля. Звісно, при, після обробки стругання були е, великі допуски, там до, десь до двох десяток, і е, були деякі відхилення від креслення. Е, ми обробили першу частину більшу, і відносно нього ми спеціально занизили оцю обробку на одну десятку, бо бачимо, що навіть тут не вистачало дещо матеріалу, якщо ми обробляли його в нуль. І торцеві поверхні бокові, тут у нас вийшло вийти по цій кромці, тут у нас е, прийшлося її занизити на одну десятку, тому що Ця обробка попередня, яка була стругана на верстаті, вона також пішла в сторону. Але ми дистанційними каліброваними пластинами з точністю, там у нас є одна сотка, дві, п'ять соток, нуль цілих один міліметр. Ми вже виведемо оцю, ми, тобто цю площину ми е, зробили її спочатку е, ну, ціленаправлено нижче, щоб менше, щоб вимощувати нам тільки на оцій меншій е, участку цієї обробки. Ну і е, зараз покажемо повністю процес поетапно, як ми це обробляли, дві, дві установки і е, ось кінцевий результат. Також в кінці відео е, ми зробимо потім посилання, буде окреме відео е, по геометрії, коли ми встановимо рельсів направляючі і прокатаємо повністю геометрію, покажемо, як до чого, до яких результатів ми дійшли. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Обробляємо на своєму верстаті станини для наступних замовлень. І от станина, яка довжиною більше, ніж вісімсот міліметрів. Відповідно, нам було попередньо повинні обробити, обробили нам струганням площини під рельси, п'ятачки під опори. Але така ситуація, що повинно воно після цього було йти на шліфовку, але, на жаль, в наші скрутні часи до шліфовки воно так і не доїхало. І підрядник е- сказав, що прийдеться нам, напевно, обробляти самостійно. Ну, самостійно то й самостійно. Зараз якраз і перевіримо ці всі моменти. Зараз попередньо виставилися по струганій кромці. Ну, у нас перепад, там досить така погана поверхня. Ну, перепад зараз десь до одної десятки по паралельності, але ми це підрівняємо своїм верстатом і зробимо обробку. У нас отут досить великий радіус після стругання, нас навіть фаска рельси не перекриває. То ми зараз будемо декілька задач. Ну, по-перше, вирівнювати після стругання, бо досить неточно. І доведеться, так як бачимо, що станина значно довша, ніж робоче поле, з пересовуванням дообробимо цю поверхню. А також зробимо сверління отворів під рельсу і е, під кріпильні піджимні гвинти, які фіксують рельсу, також робимо це сверління. Попередньо база була вже стругана верстатом. Ну, ми залишаємо її Вже як оброблено, і відносно неї виставляємо обробку. Так, ну поставили в іншій площині. Зараз перевіримо по паралельності, наскільки відносно бази, яка зараз у нас ситуація по переміщенню в цій площині. Ну, тут у нас до одної десятки, навіть трохи більше, ну, нуль п'ятнадцять. Зараз ми цей перепад будемо і вирівнювати. Так, будемо використовувати отаку фрезу з пластинками. Досить непогано вона себе зарекомендувала. Отаке її маркування. Замовлена вона на Аліекспресі. Значить, по фрезеруванні, які режими використовували. Ну, у нас мінімальні оберти, що ми можемо ставити три тисячі. Діаметр шістнадцять, там на дві пластини фреза. Значить, ми фрезерували глибина нуль п'ять і десять відсотків, шістдесят відсотків, тобто десять міліметрів ми в середньому десь фрезерували по ширині, глибина нуль п'ять і подача тисяча міліметрів. Досить непогано, немає ні ступенів між переходами. Ну, пробували фрезерувати на глибину. Ну, звісно, тут залишається радіус. Але для площини досить якісно вона відпрацьовує. Хвостовик шістнадцять, тут заниження до чотирнадцяти, здається. Це діаметр шістнадцять, але тут йде заниження конус. Ну, зараз будемо вирівнювати площину. Так, обнулилися ми по цій поверхні, е, забазували і зараз переміряли відстань по механічному датчику. Опустилися до нуля, у нас датчик п'ятдесят міліметрів. І різниця п'ятдесят мінус е, відстань, яка у нас по координаті, ну, це майже чотирнадцять міліметрів без двох десяток. І дивимося, що у нас взагалі по кресленню. А по кресленню у нас е, наступна ситуація. У нас є відстань тридцять шість міліметрів від площини до нижньої Е, і вона практично витримана, ну, без, е, без двох десяток. В принципі, тут в плюс розмір, ну, він вийшов в мінус. І тепер нам треба забезпечити основне, це паралельність триста п'ятдесят між двома упорними поверхнями під рельсу. Ну і відповідно оцей розмір, але у нас є компенсаційна пластина, якою ми можемо потім це все компенсувати, той розмір, коли вже будемо складати повністю. І зараз перевіримо паралельність між двома упорними поверхнями, між буртами, який розмір взагалі тут був витриманий. Так, і зараз проконтролювали розмір триста п'ятдесят міліметрів, це відстань між двома буртами під рельсу. Ми за допомогою кільцевої фрези на вімкнутому шпінделі торкнулися до краю цієї поверхні, обнулилися і від'їхали певну відстань до доторку цього краю. І так зробили з одної сторони і з іншої. І відповідно отримали переміщення в триста сорок чотири і сім. Тобто на три десятки відстань відрізняється від завдання, яке в нас тут є. триста п'ятдесят. Для нас це навіть краще, що розмір зроблений в мінус. Тепер ми можемо цей припуск дообробити. Уже якщо в нас при виставлянні паралельність наша була до нуль п'ятнадцять, а в нас є три десятки, то ми можемо вже зафрезерувавшися в цю сторону п'ятнадцять, п'ятнадцять соток, правильно сказати, нуль п'ятнадцять, ми можемо обробити і торець, обробимо цю площину і, відповідно, переїхавши в потрібний розмір, ще на нуль п'ятнадцять обробити і ту сторону. І таким чином ми вивантажимо, обробимо ці дві площини, обробимо цю вже в розмір відносно нашої обробленої, зробимо систему отворів, а потім зробимо пересовування, переустанов нашої деталі, нашої станини, виставимося по кромці, яку ми обробили, і відповідно дообробимо наступні, е, наступну частину верстата, яка відповідно ну, не поміщається, на жаль, у наш верстат. Ну, нічого страшного, е, для того в нас, в принципі, цей верстат і робився, щоб обробляти отакі станини, які потрібні для зборки нашого верстату. До речі, у нас, нагадаю, є вікно. Якщо ми знімемо ось цю панель, І в нас є повністю буде вільний проліт, і ми можемо нашу станину переміщувати повністю на виліт і обробляти її вже як нам потрібно. Тобто у нас зроблено технологічний е, виліт для того, щоб такі довгі деталі можна було обробити, щоб не було обмеження в робочому полі верстата. Так, ну, підрівняли бурти. Забазувавшись від цієї площини, ми вже витримали розмір чітко триста п'ятдесят міліметрів. Ну, відповідно, вже шероховатість самої поверхні, вона зовсім інша в порівнянні з струганою. Ну і брали після стругання оцей великий радіус, який не давав можливість нам підня-, е, е, ну, рельсу встановити максимально в упорну поверхню. Зараз перепад, е, по висоті, ну, ми по осі Z на нуль цілих три міліметра не доходили до площини. І зараз, е, вирівняємо площину десь на півтори-дві десятки. Е, і вже в нас там фаска буде невелика. На рельсі вона досить велика, там десь півтора-два міліметра. Ну, зараз будемо рівняти площини. Так, почали процес обробки. У нас ми к-, крок ставимо шість міліметрів. Глибина в нас зараз від, е, нуль, від нуля три, нуль три, щоб вистачило потім для переустановки. Ну, подача в нас тисяча міліметрів, оберти чотири тисячі. Переходів між, е, с-, обробкою ступеньок ніяких немає. Ну, бачимо до і після обробки. Ну, зараз покажемо, як в процесі самої обробки. Так, оброблено у нас вся довжина. У нас є чотири міліметра Е, ширина, яку не може обробити фреза, бо в неї є там технологічні, ну, кути, які вона робить для того, щоб, ну, тобто не може вона сюди, в неї є зворотні кути. І тому ми оці чотири міліметри, які у нас залишилися, ми їх обробимо, зробимо заниження фрезою четвірочкою. Ми підберемо їх і зробимо на певну глибину. Глибину ми зробимо буквально там декілька десяток і не доходимо, доходитимемо до бурта. Також пару десятків, щоб їх не обробляти, тому що, ну, обробляли їх більш, більшого діаметра фрезу, яку менше буде відгинати. Тобто зараз просто зробимо заниження для того, щоб обрати цей буртик. Так, ну і далі продовжуємо. Ми робимо, ставимо центрувальне сверло. І зараз зробимо повністю розмітку отворів для рельси і отворів для кріпильних піджимних наших гвинтів. Спочатку у нас буде центрування на глибину три і п'ять, що сформує нам отвір певного діаметра, і вже буде це фаска для різьби. А потім будемо сверлити е, діаметром сверла п'ять на глибину у нас вісімнадцять міліметрів під нарізання різьби. Так, центрування зроблено, зроблено також під опору. Зараз сверло п'ять міліметрів і буде сверління вже на глибину чотирнадцять міліметрів.
Так, ну і фінальна стратегія, операція — це нарізання різьби. У нас однозуба різьба буде, ой, фреза, різьбофреза. Е, у нас різьба М шість, це у нас крок один стандартний. Глибина у нас дванадцять міліметрів різьби. Отвори, які посверлені, у нас вони посверлені на глибину, ну, чотирнадцять міліметрів, це виходить у нас е, кінець нашого сверла. І відповідно, якщо брати саму циліндричну частину, це тринадцять міліметрів глибина. А, а різьба буде нарізана на глибину дванадцять міліметрів. Ось отакою різьбофрезою однозубою. Так, один установ у нас оброблений. Тепер у нас йде переустанов, пересування станини по довжині. І ось це той варіант, коли досить зручно, коли у нас верстат в кабінеті має отаке потайне вікно, і це дає можливість обробляти деталі на виліт. Тобто у нас немає ніяких обмежень по довжині для переустановки нашої деталі. Це досить зручно, і не на всіх, навіть суперпрофесійних верстатах є така можливість, е, проліт, який у нас повністю не обмежений нашому переміщенню деталей і переустановки.
Зараз виставимось по обробленій поверхні в одній площині і по торцю. І дообробимо решту нашої станини. Так, ми викатались по одній з площин. Ну, у нас до п'яти соток, в принципі, стрілка переміщується. Але тут краще і не буде. У нас тут е, на базовій закладній пластині, яка знизу розміщена, така сама має така поверхня стругана, тому там не буде ідеала, але ми зробимо дещо по-іншому. То якщо ця у нас площина оброблена за один установ, вона у нас ідеально рівна. Оцей остаток ми занизимо на дві десятки, щоб нівелювати неточність установки. І під оцю площину ми просто дистанційними пластинами каліброваними, у нас там є різна дискретність, товщина різна, від одної сотки до одної десятки, там дві сотки, п'ять соток. І таким чином ми оцю, оцей перепад, неточність е, нівелюємо. Тому що якщо орієнтовно розповісти, то якщо ця база, ту, що обробили, у нас є рівна, то наступна обробка, яку ми оброблятимемо, відповідно, вона матиме якийсь перегин в якійсь площині. І якщо цей перегин піде в цю сторону, для нас це краще. Але якщо буде отак, то нам прийдеться потім рельсу виставляти, відповідно, вже повністю підмощуючи під всю, е, всю, всю довжину. Тому ми ну, за, закладемо цей момент і пофрезеруємо на дві десятки нижче. І навіть якщо у нас буде перегин умовно отак, нам прийдеться вимостити тільки в оцій, е, по цій довжині, ну, якусь невелику вже кількість. Або якщо у нас буде досить непогана е, ну, переустановка, що у нас паралельно просто ми змістимось, то ми виставимо тільки рівномірно вже. Ну, але це буде тільки на короткому. Бо якщо ми цього не зробимо, а довіримося якимось показникам індикатора, у нас може вийти отака ситуація, і тоді, звісно, вимощувати прийдеться повністю, або, ну, знову обробляти оцю площину, ну, це буде досить складно. Тому ми підемо на такий крок.
Ну і зараз прокатаємося паралельність. Ну, цю паралельність ми вже повинні виставити ідеально. Тому що тут вже ми, ну, бажано не підмощувати, щоб не було у нас вже в двох площинах. Тобто одну площину ми виставимо ідеально. Так, ну і саме цікаве, це ж виставити нам по оцій поверхні. Досить такому незручному положенні у нас індикатор. Ну, зараз будемо намагатися. Значить, е, ну, зараз ми виставилися, в принципі, практично в одну сотку. Зараз перевіримо переміщення. Ну, це ще не точний, е, не кінцевий варіант, але показую взагалі суть. Тобто у нас є передня частина, ми її закріпили як базова, а за допомогою такого китайського девайсу, за допомогою того, коли ми крутимо цей гвинтик, у нас по клину совується і під, зміщує нашу станину. І таким чином, змінюючи це положення по індикатору, забазувавшись в якісь точки, ми викатуємося, в принципі, десь на відстані до шістсот міліметрів. І цього е, достатньо, якщо ми в одну сотку вкладемось на такій довжині, то далі вже, то вже, вже будуть похибки самого лінійного переміщення верстату. Е, і таким чином ми вже забазуємося, забазувались до торцевої поверхні упорної під, під рельсову направляючу. І відповідно вся інша наша система обробки, вона вже стане паралельно і перенесеться на іншу частину верстата. Зараз ще будуть контрольні перевірки при затисканні, і також потім ми ще додатково проконтролюємо знову ж цю поверхню, чи не відхилилась вона у нас після того, коли ми зробили зміщення по станини відносно нашого Y під кут, під кутом.